У печері гірського короля. Оркестрова казочка. У печері гірського короля. Ми з вами перенеслися до підніжжя далеких гір на чиєсь весілля. Тут ми бачимо Пер Гюнта з його мамою. Пари танцюють, гості їдять різні наїдки, а от Перу нудно. Мати наказала йому гратися тихенько, але Пер мріє про пригоди. Ми з вами будемо перегортати сторіночки, щоб стежити за Пером і його подорожами. А ще ми будемо натискати музичні ноти на кожній сторінці, щоб оживити історію Пер Гюнта та музику Гріга. Подивіться, Пер тікає. Пер Гюнт таки утік із весілля, і він потрапив на озеро. Тут дуже красиво і спокійно, занадто спокійно для Пера Гюнта. Він шукає щось більш захоплююче і раптом помічає молочників, сироварів. Пер знає, що йому варто повернутися на весілля, але натомість іде привітатися із людьми. Я хоробрий і героїчний дворянин, вихваляється Пер. Я авантюрист, я навіть катався верхи на північному олені по небу. Молочники йому не вірять. Ну то йди до гірського королівства, відповідають вони, і принеси звідти якийсь скарб із скарбниці гірського короля. Тобі легко вдасться його знайти. Пер прийняв виклик і вирушив у дорогу, забувши про матір і про весілля. Та коли він пішов, за ним побігла одна із молочниць. Візьміть з собою цей дорогоцінний камінь, благає вона. Він захистить вас. Мені це не знадобиться, відповів Пер. Ну, але я все одно візьму.
Пер Гюнт наблизився до гори. Там був вхід до печери. Біля входу Пер зустрів кілька гномів. Не заходь всередину, закричали вони. Стережися, стережися. Я хоробрий героїчний дворянин, похвалився й їм Пер. Я шукач пригод, я навіть бився із жахливим драконом, ніщо не зможе мені зашкодити. Пер проминув гномів і зібрався зайти усередину. Усередині гори було дуже темно і моторошно. Земля поросла мохом, а рослини звисали зі стелі. Пер дуже обережно і швидко крокував тунелем. Але що це за звук? Хто там? Перу здалося, що за ним стежать. Може, варто було послухатись гномів? Раптом спалахнула тисяча свічок, і печера залилась яскравим світлом. Пер озирнувся і побачив тролів. Їх було так багато, вони охороняли цілі гори блискучих скарбів. Пер попрямував до входу, пірнаючи під камінням, перестрибуючи через ущелини і ухиляючися від тролів. Ось він, ось вхід, він вже його бачить. О, ні, він потрапив у полон. Тролі відвели Пера Гюнта до гірського короля. Хто ти? Наказує відповісти гірський король. Чому ти тут? Я, почав Пер Гюнт, але він був надто наляканий, щоб продовжувати. Я дам тобі вибір, сказав гірський король. Принеси мені подарунок або станеш тролем, як я. Пер не хотів ставати тролем. Це означало більше ніколи не побачити свою родину. Але Пер думав, що йому нічого запропонувати, аж тут він згадав про особливий коштовний камінь.
Пер дістав камінь із кишені. Той був настільки яскравий, що тролі відвели погляд, на мить осліпнувши. Пер скористався цією нагодою, щоб втекти через тунель, залишивши за собою розлючених тролів. Виходячи з гори, він схопив золоту чашу із купи скарбів. Пер Гюнт промчав через гори і добіг до озера, де побачив знову молочників. Він тепер не вихвалявся своєю пригодою, а подарував їм золоту чашу. Потім підійшов до дівчини, що сиділа на березі струмка. «Дякую тобі за твій камінь», – сказав Пер. «Мене схопив гірський король, і камінь врятував мені життя. Було так чудово познайомитися з тобою, але тепер мені треба йти у інше місце». Пер повернувся туди, де було весілля, але усі гості вже розійшлися. Усі, крім мами, вона дуже хвилювалася. «Де ти був?» – питає вона. «Я хоробрий героїчний дворянин», – пояснює Пер. «Я шукач пригод і навіть бився із гірським тролем, але я не зміг би цього зробити без подруги». Мама усміхнулася Перу, і вони пішли додому, взявшись за руки. Це Едвард Гріг, норвезький композитор, який народився у 1843 році. Коли йому було 6 років, мама навчила Гріга грати на фортепіано. Пізніше він вивчав фортепіано та орган у Лейпцизькій консерваторії. Гріг не дуже любив школу, але був талановитим. Коли йому було 18 років, він дебютував як піаніст на концерті. Найвідомішим музичним твором Гріга є «Пер Гюнт». Він написав цей твір для супроводу одноіменної п'єси свого друга Генріка Ібсена. Спочатку Гріг насилу впорався із завданням, але коли воно було готове, у 1875 році прем'єра стала тріумфальною. Це був грандіозний успіх. Музику хвалили за сміливість та оригінальність.
Гріг, однак, не був задоволений і продовжував вносити зміни у музику аж до своєї смерті у 1907 році. Повністю партитура була опублікована у 1908 році. У п'єсі Ібсена йдеться про егоїста Пера Гюнта, який засмучує людей своєю поганою поведінкою. Він подорожує світом, і його досвід робить його кращою людиною. П'єса довга і складна, тому в нашій версії розповідається про епізод, у якому Пер відвідує печеру гірського короля. Які уроки, на твою думку, виніс Пер із цього досвіду?